Щілинні дифузори CLT прихованого монтажу з вбудованим трековим освітленням. Монтуємо надійні анкерні болти. Закріпляємо пленум слот, виготовлений з високоякісної оцинкованої сталі.
Встановлюємо дифузор у пленум та фіксуємо короткими саморізами.
Можливе об'єднання декількох елементів, завдяки чому їх можна монтувати в безперервні лінії практично будь-якої довжини.
Монтаж розподільчого бокса. Виконується розведення гнучких повітропроводів Aeroflex з підключенням до пленумів. Встановлення каркасу для кріплення стелі. Монтаж листів гіпсокартону в паз дифузора та кріплення його до каркасу.
На стику з гіпсокартоном наноситься шпаклівка з армуванням малярною сіткою для запобігання утворення тріщин. Вся поверхня ретельно шпаклюється, вирівнюється і фарбується. Після завершення оздоблювальних робіт та висихання фарби обережно знімають захисну стрічку, що запобігала потраплянню бруду всередину дифузора. Встановлення трекових світильників. Запуск системи вентиляції і кондиціонування. Дифузор із вбудованим трековим світлом – це інноваційне рішення, що інтегрує вентиляцію, кондиціонування та освітлення в єдину гармонійну лінію. Максимум комфорту та мінімум зайвих елементів в інтер'єрі.